Коли рік новий наступає на п'яте, саме час підводити підсумки, зрештою реально намітити й плани на майбутнє.
Хочу сказати, що краєзнавчий центр підійшов до закінчення календарного року з дуже гарними здобутками. Ми непогано виступили на конкурсах, на змаганнях. Хочеться відмітити гарну роботу керівників гуртків. От. І я думаю, що навіть в рейтингу туристсько-краєзнавчої роботи краєзнавчий центр цього року війде в десятку.
Гуртківці краєзнавчого центру нашого міста – діти переважно шкільного віку. І все ж у новорічні дива вірять, бажання загадують відповідно до своїх потреб та мрій.
Хотів би миру в країні, ну, більше успіху в навчанні, в спорті і в подальшому житті.
Бажання більше змагань, ну, щоб на Новий рік був сніг трохи, бо його взагалі нема. Ну, всього найкращого.
Стати, футбол... Стати футболістом. Е, ще я хочу жити щасливо, миру в Україні.
Мир Україні і білет в Сеул.
Новорічний ранок цього року вихованці краєзнавчого центру вирішили провести не за традиційним сценарієм, у новому форматі. Учнівську ініціативу радо підтримали педагоги.
Ось і прийшов новий рік у краєзнавчий центр. Сьогодні на нашому святі присутні вихованці різних гуртків. А я хочу саме найбільше сьогодні відмітити Лігу туристів і краєзнавців, тому що саме завдяки їм вони на минулому методичному об'єднанні вони дали слово, що вони організують і проведуть новорічний ранок. І через те сьогодні, як правило, вчителі, керівники гуртків не вмішувалися, сьогодні це свято організовували самі діти.
Вирішили провести вечір у вигляді телепрограми, телешоу «Хто зверху?», тому що їм це показалося, що це цікаво, що діти себе трішки проявлять у різних конкурсах.
Для вас розпочинає свою роботу новорічний ка це канал.
Сьогодні двадцять третє грудня. Сонце зійшло о сьомій годині п'ятдесят восьмій хвилині. Тривалість дня вісім годин одна хвилина. Хоч зараз уже вечірній час, але у всіх передсвятковий настрій. Всі готуються до зустрічі Нового року. Ми бажаємо вам весело провести час разом із нами. До вашої уваги передсвяткові новини на ка це каналі. За статистикою, рівень навчальних досягнень у закладі за останні дні не знизився, незважаючи на те, що в учнів з'явились нові проблеми, що одягнути на новорічний маскарад.
Хворих дітей серед учнів небагато. Це засвідчує, що сніг і бурульки цієї зими не дуже смачні, отож карантин не передбачається.
У закладі вже провели кілька новорічних ранків. Наш кореспондент, звичайно, побував на них. Його зачарували сніжинки, настрахали вовчики, обхитрили лисички, обскакали зайчики і ледве не заморозив Дід Мороз.
Святковий ефір телеканалу «Краєзнавчий центр» вмістив випуск новин та цікаві репортажі серед шанованих гостей студії Дід Мороз та Снігуронька.
Радісно вітаю вас і бажаю, щоб здорові В мирі, в злагоді, любові. Відтепер ішов ваш час, наче рівний дивний бал.
Сьогодні для суму в нас місця не буде. Радість і сміх пануватимуть всюди. Запрошуємо вас танцювати, співати, щоб настрій веселий, бадьорий всім мати.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry chimney or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine.
Насамкінець Снігурка зачитала зміст листа зі скриньки Діда Мороза, автор якого став переможцем.
Перше місце – лист Маші Аврамчук. Взагалі, я хочу, щоб в країні був мир, щоб наші воїни вернулися додому, щоб з Росією ми знову були друзями. Також хочу, щоб моя мама і тато мали міцне здоров'я, щоб моя бабуся і дідусь жили вічно. А ще в мене є брат, бажаємо міцного кохання до гроба. Ще в мене є племінник, я хочу, щоб він виріс здоровим, здоровий, сильний, мужній, а головне, щоб був розумний.
Усі учасники новорічної розваги отримали сувеніри й солодкі дарунки. Організатори переконані, вікових обмежень для новорічної казки немає.